Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, що отримали рівноцінну нашій віру через праведність нашого Бога і нашого Спасителя Христа. Благодать вам і мир хай примножиться через пізнання Бога Ісуса, нашого Господа, оскільки Його божественна сила дарувала нам все необхідне для життя і благочестя, через пізнання того, хто покликав нас славою і чеснотою, через які даровані нам величезні і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали учасниками божественної природи, утікши від розтління похотів в світі, то саме тому, доклавши все старання, проявіть у своїй вірі чесноту, в чесноті знання, у знанні стриманість, у стриманості терпіння, в терпінні благочестя, в благочесті братолюбство, в братолюбстві любов. Бо якщо це у вас є і примножується, то воно не залишить вас бездіяльними і безплідними в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Маємо чудове служіння сьогодні, чудовий ранок від Господа. Амінь. Ця вечеря Господня, яка є перед нами, вона нагадує нам, що центром нашого служіння є не проповідники, не хори, не проповіді, не пісні, а є сам наш Господь Ісус Христос і те, що Він звершив заради нас. Мені дуже подобається, коли ми маємо ось це служіння причастя. Воно якось по-особливому відбувається, коли ми співаємо про кров Христа, яка омила нас, яка очистила нас. Ти згадуєш в цей день те, що зробив для тебе Господь по-особливому. Згадуєш себе, яким ти був, і згадуєш тим, яким Господь тебе зробив, і ти розумієш, що за це слава належить тільки Йому. В цьому посланні апостол Петро, яке ми зачитали, він багато говорить про те, якими християни були і якими вони мають бути. Апостол Петро в цьому посланні він багато говорить про духовний ріст християнина. І ви пам'ятаєте, що коли Ісус покликав цього рибалку до себе, його ще звали Симоном. Ісус його покликав, Він дав йому нове ім'я, Він назвав його, сказав, що ти будеш званим Петром, то скеля, камінь, і саме от на цьому камені я побудую церкву. Ви знаєте, я звернув увагу, що попри те, що в цього чоловіка було старе ім'я і нове ім'я, в посланні, де він багато говорить про духовний ріст християнина, про те, якими ми були, якими маємо бути, на початку, коли він починає, він називає свої обидва імені. Симон, Петро, раб і апостол Господа Ісуса Христа.
Перший лист Петро пише не так. В першому листі він називає лише своє одне ім'я – Петро. Але там, де він багато говорить про те, яким ми були, яким ми маємо бути, він називає свої обидва імені, те, яке в нього було раніше, те, яким він був раніше, і те, яке йому дав Господь. Ви знаєте, роздумуючи над цим, мені здається, що, можливо, апостола Петра був такий намір. Можливо, він хотів нам показати в словах цієї книги, як відбувався ось цей рух від Симона до Петра, від людини, яка допускала ще багато помилок після того, як його покликав Ісус Христос, якому Ісус вже дав ім'я Петро, але який ще іноді був Симоном. І до того Петра, яким його зробив Господь Ісус Христос, коли він отримав Духа Святого, коли він повернувся після відречення, який пройшов багато ось цих етапів у своєму житті. Ви знаєте, в Новому Заповіті ім'я Симон, Петра називають Симоном в Новому Завіті п'ятдесят два рази, а Петром його називають сто п'ятдесят дев'ять разів. Євангелист Лука, який пише про Петра, який був ще до відречення, до того, як отримав Святого Духа, він багато разів ще називає його Симон. Але в книзі «Дії святих апостолів», яку написав той же Лука, він вже жодного разу його не називає Симоном, він називає його лише Петром. Людина, яка була, мала певні помилки в своєму житті, коли він був вже названий Ісусом як Петро, але він в деяких моментах вів себе ще як Симон. І прийшло в житті цієї людини деякі моменти, про які він описує в цьому посланні, духовний ріст, який відбувався в ньому, що зробили його тим Петром, яким Господь хотів його бачити. Те, що ми зачитали, брати і сестри, тут апостол Петро дає нам дещо зрозуміти про духовний ріст. І першу річ, яку він нам нагадує, це те, що в духовному рості християнина беруть участь дві сторони. Бере участь Бог і бере участь людина. Знаєте, це виглядає, можливо, ніби як якийсь міст, який для того, щоб цей міст стояв, він має опиратись на два берега. Міст не може стояти, якщо він опирається лише на одному берегу. Де Петро про це пише, він, роблячи оцей вступ, після цього вступу, в третьому вірші, він говорить, що Бог подав вам і перелічує великий перелік, що Господь нам дав. Ми зараз це ще прочитаємо. Але після того, як він написав, Бог подав, написав все те, що Бог нам дав, в п'ятому вірші, він каже, а тепер ви докладіть і покажіть.
Бог подав нам багато чого, але з нашої сторони, для того, щоб ось цей міст міг стояти, ми маємо докласти і показати, що Господь нам дав. Петро пише, що через праведність Ісуса Христа Господь дарував нам віру. Петро пише, що Його божественна сила дарувала нам все необхідне для життя і благочестя. Петро пише, що Господь покликав нас. Він пише, що Господь примножує в нас благодать та мир. Він пише, що він, пише, що Він нам дарував величезні дорогоцінні обітниці. І Петро пише тут, що Господь зробив нас учасниками божественної природи. Правда, немало, брати і сестри. Правда, немало Господь зробив для нас, для того, щоб ми могли зростати і кожного дня набувати все більший образ Ісуса Христа. Це те, що Бог зробив, це Божа сторона. Але після цього Петро пише такі слова. «Саме тому докладіть усі старання і покажіть». От саме тому, що ми отримали від Господа такі великі благословення, саме тому наші старання і те, що ми маємо зробити, саме тому воно має значення і сенс. Тому що якби Господь нам не дав так багато, якби Він не змінив нас, ми б не мали сили ні боротися з гріхом, ні преображатися в образ Ісуса Христа, а саме тому, що Господь нам дав так багато в нашому житті. В тому числі це, що є перед нами, ось ця вечеря Господня, це найцінніший дар, який Господь нам дав, заплативши кров'ю заради нас. Це Він дав для нас. Слава нашому Господу! І Він очікує від нас, щоб ми могли докласти всі старання і щось показати. В чому потрібно показати старання? Петро говорить про вісім речей, які ми не будемо розглядати, тому що в нас не виділений для цього час, але я просто прочитаю ці речі, в чому, отримавши від Бога ось ці величезні дари, в чому, до чого ми маємо докласти старання і показати. Петро говорить, що є вісім дуже важливих речей для духовного росту. Віра, чеснота, знання, стриманість, терпіння, благочестя, братолюбство і любов. І в кінці, восьмий вірш ми зачитали, Петро каже, що якщо це у вас є, якщо це у вас буде, ви не будете безплідними перед Господом. От якщо ви візьмете все, що Господь вам дав, Петро перелічує, він багато що вам дав, і ви візьметесь, вхопитесь за це, і докладете всі старання, і будете робити все від себе залежне, просячи в Господа сили, щоб у вас розвивалася віра, чеснота, знання, стриманість, терпіння, благочестя, братолюбство і любов, то коли Господь подивиться на вас, Він буде бачити вас плідними. Ви не будете виглядати християнином, який не має плоду. Слава нашому Господу!
Я колись розповідав такий приклад у нас вдома, коли ми одружились, ми посадили три черешні. І через деякий час там у нас там будівництво розпочалося, і нам привезли гравій, і пересип, висипали гравій. І так стало, що ось той гравій огорнув стовбур однієї черешні повністю, і там зберігалася дуже сильна велика волога. Якщо от зараз, якби ви прийшли до нас в гості, ви побачили, там стоять три черешні, дві такі нормальні, а одна така велика, що ми вже хочемо її зрубати, тому що вона вже на сусідську сторону виходить. Але коли приходить час для плоду, ці, які мали просто природній ріст, які росли так, як мали рости, там дуже смачні черешні, і їх багато зазвичай. А на цій дуже багато листя, і дуже-дуже де-інде ти можеш побачити плід. То от Боже Слово нам говорить, що якщо ми будемо дякувати Господу за те, що Він нам подарував, просити в Нього сили і докладати від себе всі старання, щоб розвивати в собі оці речі, то коли Господь подивиться на нас, Він нас побачить не просто як черешню з листями, а Він побачить нас плідними перед Господом. Слава Йому хай буде. Я хочу, щоб ми в цій молитві могли помолитись за те, щоб Господь допоміг нам зробити те, що Він від нас очікує. Щоб Він допоміг нам в нашому житті, щоб ми могли докласти всі старання і показати ці плоди в нашому житті. Ми помолимось, щоб оточуючі люди, дивлячись на нас, на наше духовне життя, могли більше бачити Петра, аніж Симона. Щоб якби про нас хтось писав книгу, так як про Петра, як Лука згадує про нього в своїх двох книгах, в Євангелії від Луки і в Діях святих апостолів, щоб нас більше згадували тим ім'ям, яким нас назвав Господь Ісус. Щоб нас люди бачили більше такими, якими вже змінені Ісусом Христом, а не ті, в яких ще проявляється стара гріховна природа. Я закликаю нас до такої молитви.
Слава і хвала Тобі, Господь. Алілуя, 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 Ти є Бог наш, Господи. Хто є такий, як Ти, Бог?